Друзі, раді вас вітати на каналі Української духовної академії Просвітлення. І сьогодні в нас в гостях Олександра. І ми дуже щасливі і приготували цікавенькі, я сподіваюся, запитання і для Олександри, і для вас почути. І так, Олександра, вітаємо вас.
Дякую, рада чути, бачити вас усіх на нашому телеканалі. Я сподіваюся, що те, що ми започали ці записи, знайде відгук у вашій душі, і ми зможемо допомогти вам знайти світ в кінці тунелю.
Так, дякую. І сьогодні я приготувала запитання про любовну магію, так як це було друге по кількості запитань до вас в енергокорекції. Хотілося би поговорити про це.
Ви правильно сказала, Світлана, що це друге запитання в критеріях після сенсу життя, все ж таки відносини, заміжжя, і люди нагрібують різними можливостями отримати бажаний результат. Це дуже небезпечно, і хочу сказати зразу, щастя це не прибавить. Навіть якщо ви отримаєте завдяки магії бажаний результат, це не значить, що ви станете щасливою. Хочу зараз приведу вам і приклади, але хочу зразу сказати. Кожній людині, кожній жінці, яка до мене приходить, яка не одружена і хоче одружитися, я хочу їй сказати: перестань чекати свою другу половинку. Перестань в кожному чоловіку бачити цю другу половинку, тому що чоловіки бояться, вони відчувають, що їх оцінюють і їх хочуть обуздати. І вони, навіть якщо це твоя втора половинка, вона може забігти за 39 земель, злякатися. Тому в цьому плані хочу завжди сказати, нагадати, живіть своє життя. Якщо ви зможете бути щасливою без чоловіка, тоді чоловік, який вас побачить і побачить, наскільки цікава ви людина, наскільки цікаве ваше життя, він захоче стати частю вашого життя. І не вам треба за ним бігати, а він, споглядаючи на вас, наскільки ви яскрава, наскільки ви легка, наскільки ви сам являєтесь сама собою, чоловік думає, як би чудово було б жити з цією дружиною, або хотілося б пожити з цією жінкою, спробувати, а вдруг щось із цього вийде.
І це працює. До речі, як тільки жінка допускає мисль, що вона залишиться сама, що в неї не буде відносин, і їй треба навчитися жити якось самою, навчитися бути щасливою не благодаря, а несмотря ні на що, щастя дуже швидко приходить до неї. Це, знаєте, коли ти під годинником стоїш, чекаєш на зустріч, і для тебе кожна секунда – це, ну, прям година. А коли ти біжиш, запізнюєшся, то навіть коли ти запізнюєшся, хоча не треба запізнюватися, для тебе вже це крила і для тої людини, і для тебе. І не треба чекати, треба це життя жити. Жити, тому що коли жінка або чоловік, вони чекають другу половинку, вони думають, от зараз вони зустрінуть, і щастя їм буде. І от вони зустрічають, а вони з чим сталкиваються? З бытом. Быт, який треба притертися, битові питання, навчитися, як розуміти, як робити так, щоб думка була кожного учтена, як створити, хто за що буде платити, як платити, як створювати це життя. І якось яскравість кудись дівається. Потім ти думаєш, ой, якийсь у мене не такий чоловік, у когось, от у подруги кращий чоловік, хоча вона дивиться зовню картинку, а не знає, що там всередині. Так само потім народжуєш дітей і думаєш, якісь вони не такі. Люди, хочу сказати, відносини, родина – це дуже складна річ. І якщо ти не вмієш бути щасливою, поки ти цього не маєш, ти не зможеш стати щасливою, коли воно у тебе буде. Тому що це тільки в фільмах так красиво, ти споглядаєш на все зі сторони. Ти не є дієвою людиною, а тобі потрібно що? Стирати, гладить, убирати, воспитувати. Стільки багато роботи ти робиш, і ти думаєш, а де же те свято? І коли воно то свято настане з чоловіком, з дітьми? І ти біжиш, біжиш і думаєш, ні, мені не пощастило, у мене не такий чоловік, у мене не такі діти, або не такий будинок, або не така країна. І зараз під час війни, коли багато людей виїхало, вони мріяли, от би за кордоном було б добре, ми заробляли б більше, ми жили б краще, ми б гарних чоловіків зустріли. Але коли опинилися там, вони кажуть, ви знаєте, дома краще, дома легше, дома зрозуміліші. І заробити гроші можна і дома, знайти другу половинку можна і дома. Все можна і дома, якщо ти правильно ставиш пріоритети. І люди, які звертаються до магії, вони не отримують щастя, тому що коли Бог створив людину, він дав право вибору. Коли він дав право вибору, значить людина повинна сама захотіти, любити, і на цьому складаються відносини.
Я вам хочу сказати, що багато у мене пацієнтів со списком дуже великим таким, знаєте, що повинен або який повинен бути друга половинка, дівчина або хлопець. Але забувають о тому, що коли у тебе виникає великий-великий список, ну, що ти очікуєш від іншої людини, ти повинен розуміти, що такий самий список може бути встрічний. І ти задаєш питання, а чи я можу дати людині те, що я хочу отримати від неї? І якщо я не можу, значить, можливо, починаємо разом притиратися, пробувати, шукати. Не треба цього боятися. Не треба зразу думати, що один раз і назавжди. Оце теж друга помилка в відносинах, коли не хочуть раз і назавжди. Знаєте, відносини найкрепші тоді, коли люди починають временні взаємоотношення, коли вони розуміють, що в будь-який момент ці відносини можуть закінчитися. Тоді вони все більше і більше стараються. Як тільки люди ставлять печать, вони вже вважають, що все, вони досягли, можна вже не співпрацювати зі своєю другою половинкою. Або дівчата дуже швидко превращаются в мамочек. Они хотят угождать другой половинке, а та друга половинка, що его виростає, корона велика, і каже: а чому чоловік мене не поважає, а чому перестав замічати? А тому, що ви стали мамою. Треба обов'язки ділити, треба, знаєте, коли біжиш за продуктами, треба сказати: любий, тобі списочок, сьогодні купи продукти, ввечері разом щось приготуємо, а не так. Чоловік прийшов, ліг, і ти бігаєш, готуєш, бо ти хороша дружина. Ні, от якщо ми починаємо робити ці помилки, ми приходимо до того, що якось не так, треба піти застосувати якусь магію, щоб став слухняний. <laughs> Я на мій світ приводила один такий випадок, коли до мене прийшла родина, жінка з чоловіком, і каже, я кажу: "В чому потрібна допомога?" Каже: ви знаєте, я відчуваю, що на нас зроблена порча. А я кажу: чому? Приведіть приклад із того, що ви зрозуміли, що у вас порча. А вона каже: ну як, от ось дивіться, от буквально тиждень назад я чоловіку кажу: сходи, купи мені бублики. І знаю, що він піде купить бублики, які він любить їсти, а мені, ні, не бублики, сушку. Вона сказала: піди купи сушку. І я кажу, знаю, що він купить бублики, бо він їх любить, а мені потрібна сушка на компот. І каже, дійсно, він приніс мені бублики, а я йому кажу: навіщо мені бублики? Я тобі сказала сушка, мені потрібно приготувати компот. І я кажу, і исходя із цього, ви хочете сказати, що у вас порча? Вона каже: так, звісно, непорозуміння. Я кажу, якщо ви знали, що ваш чоловік любить бублики, і сушка для нього це першочергово, це бублики, можливо, треба було просто сказати, як любляча дружина, що чоловіче, мені потрібна сушка для компоту, але якщо ти хочеш, ти можеш собі купити ще і Які ти так сильно любиш. Ми можемо з тобою разом попити чаю. Ясна річ, їй не сподобалось те, що я їй сказала. Я сказала: "Добре, я зрозуміла вашу позицію, зараз я вас почищу". І от коли я їх почистила, я побачила, що ця жінка вже не любить свого чоловіка. І вона постійно бачить в ньому одні недоліки, і вона шукає постійно момент, як до нього придертися. І я їй це після корекції я їй це сказала. Чоловік був повністю погоджувався зі мною і казав: "Я з вами повністю погоджуюсь, але я пішов на корекцію тільки тому, що моя дружина сказала, що це порча". Ясна річ, що їй не сподобалася ця корекція, вона ушла. І через якийсь час людина, яка мені їх порекомендувала, вірні, мене порекомендувала, а якось я її побачила, я кажу: "Ну що, як вам ваші друзі?" Каже: "Ви знаєте, вона пішла, знайшла якусь бабку, і бабка сказала, що дійсно порча, і вона яйцями покатала, і вона все з них познімала, і сказала, що все буде добре. І навіть сказала, хто це поробив". Я кажу: "Може, встречне запитання, чи змінилися їхні відносини?" Вона каже: "Ні, Саша, питання ж не в порчі, питання в їхніх відносинах". Я кажу: "Що і слідувалось доказати?" Тому, якщо ви думаєте, що магія допоможе вам бути щасливими, ні. Тому що не можна застосовувати магію, це нарушення божественного закона. Людина має право вибору. І якщо людина не хоче по якоїсь причині, то в якійсь мірі вам пощастило, рухайтесь далі. Значить, ця людина наразі зараз не готова до відносин. І не питайтесь себе обдурити тим, що я така класна, я його зможу пізніше змінити. Ні. Ви вже изначально йдете не в ті відносини. І, до речі, один із приклад, або декілька прикладів не дуже доброї, скажімо, людина зробила магію і отримала такий результат. Перша, та жіночка, яка прийшла і зробила магію, вона вже до мене прийшла через 20 років. Чоловік загуляв і хотів піти від неї. Вона настільки побоялась цього, хоча відносини були дуже погані, вона вирішила, вона побоялася, що вона втратить якесь обще майно або ще щось. Вона побігла до бабки, і бабка зробила приворот, вона принесла, напоїла його, і після цього він почав пити, дуже сильно пити. Він постійно її бив, він постійно, це не життя, це почалась каторга. Але вона все время думала, але він зі мною, але зараз ще трошки воно пройде. І от, считайте, 20 років вона прожила, приходить і каже: "Саш, а ви можете зняти ту магію, привороти, хай він вже куди-небудь іде, Бо я вже більше так жити не можу. А я кажу, а чого ж ви не пішли до тої жінки, яка зробила? Вона каже, так бабка та померла, і я не знаю, як це зняти. Я кажу, ви знаєте, я те зніму це все, але питання в тому, що це не значить, що я зніму, і він піде від вас, бо він вже пожилий, йому нема куди йти, і ви зараз повинні бути готові піти. Це як? Він зараз піде, почне ділити з вами майно. Ви готові ділити майно? Вона каже, ні. А можна його так зробити, зняти цю порчу, і хай він помре. Або піде кудись, нічого не чіпаючи. Я кажу, ну знаєте, Лена, ви, кажу, опять граєтесь в магію. Ви хочете, щоб опять якось магічно зробити так, як хочете отримати результат ви. Вона каже, так що робити? Я кажу, знімаємо магію і терпите, або розводитеся, і готові до того, що ви трошки втратите часть майна. Тоді вона сказала, добре, знімайте магію, я буду ще терпіти його, поки він сам помре. Ну, поки що вони ще досі живуть разом, він живий, і він все одно їй робить нерви. Люба магія, за любу магію придеться заплатити. Або своїм здоров'ям, або майбутнім щастям, або навіть здоров'ям своїх дітей, або чаще за все людина, на яку застосовується приворот, ця людина або спивається, або захворює раком і вмирає. Крім того, що та людина вмре, це прокляття лягає на вас, на тот, хто пішов і замовив це. І не думайте, що ви за це не заплатите. Заплатите, і повірте, ціна буде дуже велика. Крім того, що заплатите ви, заплатить і исполнитель, тот, хто допоміг вам це зробити. Тому, якщо ви дуже хочете мати другу половинку, якщо ми говоримо з позиції, мені, до речі, одна із моїх пацієнток розповіла один обряд, який не несе наслідків, але завдяки якому вона одружилася, і її донька одружилась, і в їхньому селі дуже багато хто провів цей обряд, дуже швидко одружилися. Цей обряд проводити треба через церкву. Мається на увазі, ви йдете до церкви, звертаєтесь до священника і просите його, там, де є місце, алтарь, де може зайти тільки священник, туди заходить, воно перегорожено. Попросити священника, там є ікона Ісусу Христу. І принести три свічки і попросити, щоб цей священник поставив і запалив свічки саме там, перед тою іконою. А тут людина стоїть І молиться, звертається до Бога зі такими словами: «Благослови, Господі, мене, ім'я, на праведний путь за щасливу долю». І от поки там горять свічки, ця людина просто це промовляє. Вона не робить приворот на когось конкретно, вона просто звертається напрямую до Бога, щоб Бог допоміг цій людині якомога швидше знайти саме свою долю. Це не значить, знайшовши свою долю, у вас не буде проблем. Це не значить, що він буде ідеальний, совершенний. Ні, це не факт. Вам все одно прийдеться строїти відносини, вам треба навчитися з цим жити, домовлятися. Треба не розуміти, що кожен із вас має право вибору, свою думку, і треба вчитися жити разом. Вчитися. І від того, як ви будете вчитися, ви і отримаєте ці відносини, які ви створите. Ви будете являтися обоє творцом сімейної житті. Подытоживаем, чи потрібно застосовувати магію. Ви можете молитися, ви можете так само, я давала практику на мій світ, коли ми можемо притягувати там із стіни туману все, що ви хочете. Коли ви, практика, коли ви уявляєте, що ви відкриваєте вхідні двері в хаті, в якій ви живете, будинок, квартира, орендована квартира, неважливо. Ви уявляєте, що ви відкриваєте двері, і там білий-білий густий туман. І в тому тумані є все, що вам потрібно, і там є ваша друга половинка. Протягніть, попросіть Бога, що ви хочете пришвидшити зустріч зі своєю другою половинкою. Протягніть туди руку, знайдіть уявно сонячний образ чоловіка, вашої другої половинки, візьміть його за руку і затягніть сюди до хати, до своєї квартири. І з'єднайтеся з цією сонячною енергією, щоб з'явився знак інь-янь. І він почне переливатися, сяяти, як енергетично, знаєте, таке, як сонце сяйво піде. Робіть це кожен день, якщо ми говоримо як медитацію, оцю практику, яку я дала з туманом, або якщо ви вірите в релігію, вірите в молитви, ви можете зробити цей перший обряд через церкву. Ці два обряди не будуть нести наслідки кармічні, і це не привороти, це не магія, ми не заставляємо когось взяти і з нами одружитися. Ми просто показуємо намір на те, що ми зараз на це готові.
Так, дівчата, жінки, чоловіки, у вас є прям план дій. Якщо є таке бажання, то можна попрактикувати недільку-дві.
Але нагадую, спочатку навчіться бути щасливий самі. Без чоловіка, без дітей. Кайфуйте від життя. Радійте, смійтесь, боріться життя. І от на цю вас знайдеться саме той чоловік, який буде імпонувати якраз оцьому вашому стану. І це круто. Це буде якраз однодумець.
Так, перед тим, як робити практики, спочатку станьте щасливими.
Так.
Ось. <clears throat> План один – стати щасливим, другим, якщо що, можна примінити практику.